Із потужніших варіантів є Note одинадцять чотири шістдесят чотири, гарний стан самого телефону. Ну, ось тут коцочка, в принципі, але є в комплекті захисний чехольчик там. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядочку. Є також окремо роз'єм на навушники три і п'ять. Відбиточок пальця є. Екранчик у гарному досить стані. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Так, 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 налаштування. Note одинадцять, шістдесят чотири гігабайти. Встановлений тринадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті йде телефон, зарядний шнурочок Type-C та ось такий синій чехольчик. Відправляю новою поштою, ціна три тисячі чотириста гривень. Новою поштою відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться мої інші варіанти, інші відео, є бюджетніші, дорожчі. Та і додавайтесь в телеграм-канал.